Всім слава Україні! Є така пара кобилів. Були не на продажу. Приїхали парувати кобилу. Сиву. Зараз будемо парувати. Кобила вродила лиша. Мала лошичку. Лошичці дев'ять день. Ця кобила має мати лиша. Місяць часу. О. Зараз будемо парувати кобилу. Зараз ще знімемо, зазнімемо жеребця ще. Ще є жеребець. Тут ще одна кобила є. Ця кобила вже підготовлена.
Диви, як він летить, знімай, знімай, як він летить, бля.
Є такий жеребець. А ніч не забув навіть. Ще є така кобила. Кобила робоча. Кобила молода, не жеребна. Три, Марта, назад. Марта, назад.
А от, що це за пси, блядь?
Були робочі, працюють так як в лісі, так і на городах. Зараз весна, будуть працювати, будуть орали. Будуть орали, сіяли овес.